Сьогодні ми вшановуємо пам'ять людей, які віддали саме дороге, що у них є, своє життя. Вони загинули в різні часи, в різні періоди, але жоден з них не обирав, чи бути, чи не бути. Кожен віддав борг присязі та народові України. Вічна пам'ять всім нашим воїнам, завдяки яким ми на сьогоднішній день можемо сидіти в цій залі, продовжувати жити, бачити один одного і підтримувати. Щиро співчуваю родинам, батькам, сестрам, дружинам, дітям полеглих працівників. Вічна пам'ять, вони будуть жити в наших серцях. Слава Україні!
Своїм життям вони захистили нас, захистили наших дітей, своїх дітей, зробили все, що від них на той момент залежало.
Низький уклін, шана всім поліцейським, які ціною власного життя зберегли нашу країну. І наше завдання – пам'ятати кожного героя.
Сьогодні пам'ятний день для Головного управління поліції Черкаської області. Ця каплиця є полита кров'ю наших героїв. І зараз ми спільно помолимося, закличемо благодать Святого Духа на освячення цього святого місця.